А ще мені треба купити нормальний мікрофон.
Тобі треба з хати виселитись.
Тобі букву R треба вивчити.
Р.
<laughs>
Завоз.
Ні, якщо Макс так буде заносити, то мені вже не цей. То в мене конкуренція
Тобі вже тобі,
Можна фармити
буде.
тобі,
кліпи, можна фармити кліпи до кінця життя.
тобі вже ніхуя не світить толику, получається.
Ти просто, ти просто заходиш на стрім, починаєш і все, це вже завоз.
Та ні, якщо серйозно, я просто так багато часу проводжу цей в англійській сфері інтернет, інтернету, що я аж цей.
Логопеда?
<laughs>
Завоз.
Так багато часу проводив логопеда, що аж, блядь, букву Р забув, нахуй.
Та ні, просто я цей.
Е?
Багато на англійській проводжу час.
Ніхуя ти, блядь, ам- америкос.
А англійську правлять?
Американці ж не, мовля... не вимовляють Р.
А що не мовляю?
Ну, р вони не вимовляють, це точно. Якщо б ти був на французькій частині, я б ще подумав.
Мікрофон.
То есть, бук, то есть, блядь, слово руф пошло нахуй, я так понял, блядь.
Ну, оце одне слово, і воно.
Він має на увазі, що вони не кажуть р.
А що вони кажуть, блядь?
Да, я так, це я так і маю на увазі.
А, да, вони не кажуть р, вони
R.
Ну, R, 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 R,
кажуть R, ну да, блядь, ну.
<laughs> Ще один завоз.
R, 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 R.
<laughs>